Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз ми поговоримо про ініціативу нардепів щодо пільг для ветеранів та їхніх дітей. Переходимо до третьої теми на сьогодні, яка стосується розширення пільг для ветеранів та їхніх дітей. На сайті Міністерства у справах ветеранів є інформація про понад 800 тисяч учасників бойових дій, і ці люди зараз своїм життям захищають нашу територіальну цілісність, нашу незалежність. І резонно, що суспільство має бути вдячно їм за це. Зараз на знак такої вдячності народні депутати подали законопроєкт про розширення пільг для ветеранів, їхніх дітей та дітей загиблих ветеранів. Олеже, які саме пільги пропонують дати цим категоріям людей?
Пропонується, щоб ветерани і члени їхніх сімей, особливо діти, отримали безоплатні медичні послуги від приватних закладів охорони здоров'я та реабілітаційних закладів, в тому числі і від ФОПів, а також, щоб вони могли отримати, мається на увазі саме діти ветеранів і осіб, які загинули під час бойових дій, право на безкоштовне навчання в приватних дошкільних, шкільних закладах і позашкільних закладах. І основна проблема тут те, що це не держава на себе бере зобов'язання забезпечити якісну освіту або надання якісних медичних послуг, а держава перекладає на бізнес, на приватні ініціативи відповідні вимоги.
Чи я правильно розумію, що це рішення стосується тільки приватних закладів, того що для державних, комунальних воно вже і так працює?
Ну, я не впевнений, чи воно в державних комунальних так працює. По медичних закладах, напевно, так, ти права, по шкільних, там, в принципі, у нас немає дошкільних, шкільних, комунальних, які беруть офіційно гроші. Звичайно, беруть в батьківський фонд, але ну, в такому вигляді, як воно в приватних закладах працює, ні, воно так нема. Але при цьому, це перекладання відповідальності на бізнес, на приватні ініціативи. І я навіть спеціально почитав пояснювальну записку для того, щоб знайти відповідь, чому так відбувається.
Ну, бо нема грошей, мабуть.
Швидше за все так. І в пояснювальній записці, по-перше, написано, що прийняття проекту не потребує додаткового фінансування з державного чи місцевих бюджетів.
Ну, це звучить вже дуже класно.
А друге, свою роль відіграє в умовах війни постійний дефіцит фінансових ресурсів для забезпечення достатнього рівня потреб та соціального захисту таких категорій громадян. Тому ти права в тому аспекті, що в бюджеті нема грошей, але при цьому треба зробити якісь пільги, треба показати, що держава опікується військовослужбовцями, членами їхніх сімей, зокрема дітьми. І, відповідно, як ми це можемо зробити, давайте перекладемо це на приватні ініціативи.
Ну, я розумію, що багатьом людям це рішення зараз сподобається, тому що Тема ветеранів, тема військових дуже дражлива. А давай пояснимо, чому пільги в державних комунальних закладах і в приватних – це не те саме.
Тому що не держава забезпечує існування таких закладів. Це або якась приватна ініціатива, або суто бізнес. Люди таким чином заробляють гроші. І якщо вони не будуть заробляти таким чином гроші, відповідно, вони мають або збільшувати вартість надання освітніх або медичних послуг, або якимось іншим чином шукати фінансування. А це не завжди можливо знайти. Тому в даному випадку може бути абсолютно цілком свідоме розуміння того, що це призведе до дискримінації військовослужбовців і членів їхніх сімей, оскільки для них спеціально будуть відкривати якісь, скажімо, додаткові умови на противагу до всіх інших. Це призведе до здорожчання надання освітніх або медичних послуг для всіх інших. При цьому, що держава, знову ж таки, на себе не бере відповідальність, це все відповідальність бізнесу. Також це буде конкуренція між самими дітьми і ветеранами, що так само, ну, збільшення соціальної напруги абсолютно невиправдане і воно не буде мати, швидше за все, ті наслідки, які автори законопроекту закладали, коли його писали. І, як на мене, це є черговим прикладом просто дикого популізму, де, як я казав, треба щось зробити, треба зробити щось добре, грошей в бюджеті немає, держава вже плюс-мінус це саме робить. Як ми можемо це зробити, що ми можемо зробити? Ай, давайте зробимо отак от. І, ну, від цього, як на мене, програють всі. І бізнес, і ветерани, і діти ветеранів, просто через те, що не буде якісного механізму, яким чином воно буде реалізоване.
До речі, це рішення зобов'язує приватні заклади освіти мати в кожній групі не менше, ніж одну дитину з числа дітей-ветеранів або дітей загиблих ветеранів і надавати їм освітні послуги безкоштовно. Як це працюватиме на практиці? Тобто, хто перший прийшов, того і місце, чи як?
Ну, виходить, що так. Або треба буде придумувати якісь конкурси, які так само будуть відсіювати частину дітей. Те, власне, про що я кажу, буде конкуренція не просто всередині самого закладу, але також між дітьми ветеранів. Чи розумне це рішення, я дуже сильно сумніваюся. Але при цьому давай подивимося на це з точки зору бізнесу. У нас дуже багато бізнесу є соціально відповідальними. Вони самостійно придумують якісь програми, якесь додаткове фінансування, там пошук грошей для того, щоб залучити тих же самих дітей, ветеранів, загиблих ветеранів для навчання, для надання їм певної медичної допомоги, але це їхня персональна ініціатива, і вони самі несуть за це відповідальність. У них є намір, у них є інтенція зробити щось гарне, і вони це роблять. Якщо ж тебе заставляє це робити держава, То ставлення до цього вже зовсім інше. І чи вже буде отаке от бажання в бізнесу, в приватних ініціатив вкладувати власні гроші, власний час, ініціативи в те, що їх змушує робити так держава, я дуже сильно сумніваюся. І, відповідно, якість цих послуг вже буде нижча, ставлення до дітей, до ветеранів буде інше. Ну, в принципі, так, як воно працює у маршрутках, коли заходять пенсіонери або ті ж самі ветерани і кажуть, чи можна нам отримати те, що нам гарантує держава, право на безкоштовний проїзд. І яке ставлення вони отримують? Ну, приблизно як у фільмі «Люксембург, Люксембург». Абсолютно бидлувате, абсолютно невиправдано жорстоке, жорстке. І як воно працює в маршрутках, так само воно буде працювати і тут.
Насправді, навіть пам'ятаю, там, коли я вступала в університет, там вже був ряд пільгових місць для категорій дітей, і, зокрема, це були діти ветеранів, здається, я можу помилятися.
Діти чорнобильці 100% були, по ветеранах не скажу.
100%, да. Але я пригадую, що була якась така трошки напруга у цьому плані, що ай, льготники.
У нас так само подібне було. Одне місце було зарезервоване, і, ну, хоч, знаєш, не було ставлення до цієї людини, як ха, що вона собі дозволяє, але при цьому все одно всі знали, що, ну, в людини є пільга, і вона користується пільгою. Відповідно, ну, свідомо, несвідомо, певне свій відбиток на ставлення до людини воно все одно залишало.
Ми тут розкритикували пільги як такі, типу, це ок, що ми це зробили.
Ну так, тому що пільги мають бути розумними, і пільги мають враховувати ті обставини, які є в суспільстві, і, відповідно, ну, продумувати, який наслідок воно буде мати на місцевий бюджет, який наслідок воно буде мати на ставлення до людей у суспільстві. Я вважаю, що пільга про безкоштовний проїзд для ветеранів, для пенсіонерів в комунальному транспорті, вона є несправедливою, причому для всіх, і для місцевого самоврядування, і для цих людей, і для держави. Тому що замість того, щоб надати належне фінансування, належні гроші, щоб людям не треба було поневірятися по цих маршрутках, по цих автобусах і доводити своє право на безкоштовний проїзд, замість того, щоб у них була фінансова здатність самостійно покрити відповідні видатки, держава перекладає цю відповідальність на місцеві бюджети. Місцеві бюджети не завжди можуть їх так само покрити через, ну, різні складові. Можливо, в бюджеті нема грошей, можливо, в бюджеті, ну, є певна корупційна складова. І, відповідно, відповідальність перекладається на надавача послуг. Надавач послуг теж, як правило, ну, ти була в маршрутках в Києві, не знаю, як там в інших обласних центрах.
Я уникаю їх, я стараюсь їх уникати.
Але при цьому, ну, видно, що якість надання послуг там дуже сильно посередня. І, відповідно, Ну, це, як на мене, дуже велика неповага до людей, до пенсіонерів, до ветеранів, змушувати їх самостійно доводити своє право на отримання пільги. І, ну, це, ну, мені завжди було дуже шкода таких випадків, коли заходить людина там, літнього віку чи ветеран показує посвідчення, і їм треба сваритися з водієм, обстоюючи і доводячи своє право на те, що їм гарантовано законом. І при цьому, так само, як у фільмі «Люксембург, Люксембург», водій абсолютно хамовито каже,
Нам не заплатили за рекламу.
але ситуація просто, ну, супер жиза. Типу, ай, що ви хочете, ай, вас понабирали, ай, я не хочу, а я з цього зарплату отримую, бла-бла-бла-бла. І як наслідок всі незадоволені, всі від цього страждають. Але пільга є.
Я ще, до речі, дуже з тобою погоджуюсь з приводу твоєї тези про соціально відповідальний бізнес. Наприклад, хто хоче, може послухати наш інший подкаст «Один одному», і там є випуск про Шепетівську громаду. Там якраз є інтерв'ю з власником приватної стоматології, і от вони після вторгнення, відповідно до своєї спроможності, визначили, кому вони можуть дати якісь знижки, кому вони можуть надати безкоштовні послуги, які, наприклад, вони безкоштовно лікували зуби військовим, якщо це якісь термінові стани. І я розумію, що справді є багато таких підприємців, і вони самі визначають для себе, що для них є спроможне, що для них є окей в цьому плані.
Та, і так само, ну, окремий бізнес використовує оці ось певну свою соціальну відповідальність собі в плюс, і не завжди вона в плюс для суспільства, там, мовно, рекламуючи свої послуги, там, не знаю, 10% знижки військовослужбовцям при там отриманні депіляції, наприклад. Це смішно, не смішно, але я бачив таку рекламу. Бізнес користується своєю участю в таких програмах для того, щоб отримати певні преференції у суспільства. Окей, ну, хай буде, але виглядає воно не завжди так само чесно. Хоча при цьому, безумовно, ми можемо лише заохочувати і приватні ініціативи, і ініціативи бізнесу по більшому залученню ветеранів, до більших якихось преференцій ветеранам, але при цьому, знову ж таки, це має бути, як на мене, ініціатива самого бізнесу, а не зобов'язання з боку держави.